Так, друзі, такий самокат. Проблема в задньому роликові. Ну, біда в чому? В тому, що от стояли два такі ролики. І що відбулося? Відбулося те, що один розсипався, повністю шарики погубились. Ну, що маємо, то маємо. Дуже, друзі, часто попадаються звичайні роликові коньки. Ну, такого плану. Дитячі мається на увазі. Ну, зрозуміло, що в деяких подшипники розбиті, ну, от як можемо побачити тут. Але попадаються і з цілими підшипниками. Ну і питання, як вийняти підшипник. Він ставиться просто от в пластикову обойму. Берете і отак на ізлом помаленьку, і він виходить без проблем. Так, маємо два гарні підшипники, лише їх помазати треба. Ну, покажу, як вийняти. От берете і легенько-легенько на ізлом, і вони легко виймаються. Ну, зрозуміло, що це підшипники із цих інших синіх роликів. Це в мене були донори, але вони не в робочому стані, тому що тут, ну, дуже великі люфти. Тобто, можливо, десь на якихось агрегатах, там, де не відповідальні, без навантаження воно і працювати буде. Ну, але для тимчасового використання вони не підуть. Чи для не то, що тимчасового, для повсякденного використання. Так, ну, що робимо далі? Далі, ну, ці, звичайно, я б хотів би поставити із роликових коньків, але по діаметру, бачите, вони відрізняються. Ну і крім того, ці всередині тут іще і стоїть і підсвітка, тобто вони підсвічуються. Так, ну, бачимо, друзі, в якому стані ролик, але підшипники у відмінному стані. Ну, є роликові коньки, які трошки подорожче, є які подешевше. Ну, відповідно, ціна, друзі, буде впливати на якість Тобто, бачите, дуже легко виходять вони, ці подшипнички. Тут мінімальний натяг, пластик досить твердий. Так, ну зрозуміло, що це в утилізацію піде. Нас цікавлять зараз тільки 4 підшипники, які ми будемо монтувати у дані ролики. Зараз їх потрібно змазати. Ну, друзі, як їх мазати, дуже багато є варіантів. Деякі мажуть через кульочок, всередину кладучи смазку. Ну, то вже залежить від вас. Я, мабуть, розберу, хоч вони тут і металеві, але вони не будуть тут герметичні, тому я обережно зніму і сюди смазочку положу. Так, ну що, отак вийшло намазати підшипники. Ну що, тепер збираємо. Підшипники ставляться практично від руки. Не забувайте, що з іншої сторони стоїть така проставочна шайба. Ну, не шайба, втулка, можна сказати. І підшипник з іншої сторони. Так. Ну і аналогічно цю сторону. Підшипник з однієї сторони. Тут проставочної шайби не було, тому ставимо підшипник, шайбочку кидаємо і із старого підшипника внутрішню обойму. Ну і накриваємо іншим. Так, все, у нас комплект є. Стягнеться болтом до кучі і буде працювати. І такий, друзі, ремонт із беушних деталей, які можна знайти практично під ногами.